Дорогі мої рибки, привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2024 року. Рибки, у вашому знаці розвертається Нептун, ваша планета-покровитель, і розвертається Сатурн, який увійшов у ваш знак і дуже сильно вас стримував, дуже сильно, знаєте, вас заставляв підкорятися правилам, заставляв складати план, займатися, і далі буде ще до 25-го року він буде в рибах. І заставляв вас брати своє життя, ставити його в якісь рамки і йти чітко до цілі. Оці дві планети будуть розвертатися в ретро-рух. Нептун, по-перше, це ваша планета, але він дає вам, коли він в вашому знаці знаходиться, він дає вам таку максимальну творчість, можливо, якісь пориви. Ви будете повертатися в ситуації з березня місяця. Згадуйте, що у вас у березні місяці було, що ставалося, і у вас знову ці ситуації програються, можливо, їх треба дозавершити, тому що ретро-рух планет, він завжди нас повертає для того, щоб ми щось закінчили і потім рухалися вже з новими силами вперед. І Сатурн тут буде знову ж таки на вас впливати, буде заставляти робити все чітко, швидко, дуже сильно, знаєте, не розпливатися, тому що Нептун – це у нас планета творчості, планета любові, планета такої туманності, вона ваша просто максимально. А Сатурн – це планета чіткості, це козирожжя планети, він козирогом покровительства, і він каже, що треба робити все чітко, треба робити все по плану, треба робити все вчасно. І тут вам потрібно буде знову ж таки над цим попрацювати. І риби, дорогі, хто знаєте, використає цей Сатурн, хто дійсно навчиться жити по плану, Сатурн дуже великі подарунки потім дасть, коли вийде з вашого знаку, тому що далі він буде йти в наступний, це ваш фінансовий дім, і він буде давати вам саме ресурси матеріальні. І у нас ще буде повнолуння у Козерозі. Дивіться, де у вас Козиріг, де у вас перший і 30 градус Козерога, чи є там якісь планети, чи вони поєднуються з двома повнолуннями, які були 22 числа, 22 червня у нас було перше повнолуння у Козерозі в першому градусі, яке давало можливість нам щось висвітлити, закінчити, прояснити, щоб почати щось нове. І тепер у нас буде місяць часу до 21 числа для того, щоб розставити всі точки остаточно над «і», для того, щоб максимально прогресувати. І в 30 градусі, коли буде наступне повнолуння, воно остаточно все закриє, і ми перейдемо вже на новий етап. І таке рідко буває, щоб були два повнолуння в одному і тому самому знаці, так, тому це дуже є важливим. Дивіться, де у вас знаходиться Козиріг, там саме в тих домах у вас будуть програватися цей повний місяць. Так.
Тепер карти. Завжди дивимося всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три найважливіші знаки, які вас символізують. І дивіться карти, які повторюються, для того, щоб розуміти, які енергії точно програються у вашому житті. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І, звичайно, підписуйтеся на інстаграм, ставте лайки. І тут також на ютубі лайки, коментарі, зворотній зв'язок є дуже важливим для розвитку YouTube каналу. І підписуйтеся на мене, тому що я бачу, що дуже багато людей не підписані. А це є важливим. Бути підписаним – це дуже важливо для розвитку. Тому я вам буду дуже-дуже вдячна. Так, ну що, поїхали? Риби. Самі карти випали. <laughs> Так. У вас випала королева кубків і карта Мир. Одразу. Королева кубків – це ви. І це раки, скорпіони або риби. Будьте собою, слідуйте своїй інтуїції, відчувайте цю інтуїцію. У вас щось в житті завершується, у вас іде якийсь новий етап. Карта Мир – це у нас останній старший аркан, і вона дає закінчення ситуації і розширення горизонтів. Ви будете або співпрацювати з якимось, почнете співпрацювати, так, з цілим світом. Можете вийти в, отак, як я виходжу блогером, YouTube канал можете завести, можете нарешті побороти якісь оці свої страхи і говорити на цілий світ. У своїй, наприклад, якщо ви в офісі працюєте, то ви почнете висказувати свою думку, ви почнете показувати себе справжнього. Для чоловіків тут може зустрітися жінка, така сама, як ви, дуже емоційна. Це може бути навіть хтось, хто працює в психології, хтось, хто добре готує їсти, до речі, хтось, хто вміє послухати, вміє дати якусь пораду. І у вас буде або завершення якесь, так, з цією жінкою, або це буде якийсь так новий початок, розширення горизонтів. Може бути навіть якась подорож. Ви в липні місяці можете кудись поїхати по світу, тому що карта Мир, вона означає світ цілий, так? Немає кордонів, немає границь. І це карта також захисту. Хтось тут, можливо, комусь потрібно ставити захист. Так. Карта для риб на липень 24-го. Рибки, я вас вітаю. Взагалі початок дуже-дуже крутий. Карта Фортуна. І ще одна, дивіться, це знову розширення. Це у нас уже по Юпітеру розширення. І тут у нас уже якісь подарунки. Зіграйте в лотерею, може хтось виграє гроші, може у когось тут будуть якісь такі шанси. Удача поруч з вами буде. Ви, головне бути собою. Головне іти, оцей от Нептун, оцей відчувати і використовувати його собі на користь. Не йти кудись Тому що Нептун – це у нас також планета залежності якихось, такої, може, апатії якоїсь, так? От туди не треба йти, вам треба в другу сторону, в творчість, вам потрібно в якесь малювання, пишіть книжки, не знаю, якісь подкасти записуйте, висловлюйте свою думку, от випускайте себе, це все, що у вас буде копитися, ви це все випускайте на бумагу, або, не знаю, співайте, танцюйте, будь-яка творчість вам тут дуже-дуже круто зайде. І карта Фортуна – це люди, по-перше, які будуть розширяти ваші горизонти, дуже удачливі, або буде кудись якась поїздка дуже хороша, розширююча, яка буде давати вам більші ресурси, більші можливості. Це зі здоров'ям взагалі все буде дуже прекрасно. І потрібно тут, знаєте, ніби входити в потік, віддаватися цьому потоку. Так, карта для риб на липень 24-го. Двійка кубків. Рибки, у вас буде якесь підписання контрактів, або це буде знайомство, можливо, з людиною для любовних відносин, або це буде якась домовленість дуже хороша. Вам це зайде, вам це сподобається. Кубки – це, знову ж таки, ваша стихія, це емоційний зв'язок з людиною, і ви тут можете або придбати щось, або підписати якийсь контракт, наприклад, переїжджаєте, так, знову ж таки, мир, ви можете тут закінчувати один етап, переходити на новий, на більш удачніший. До речі, по фортуні це все, що краще і більше. Якщо ви переїжджаєте, або якщо ви змінюєте роботу, то ви йдете в кращу роботу, там, де більше платять. Якщо це квартира, то це більша квартира, де у вас буде більше місця, світліша, в кращому районі. І двійка кубків тут дає вам таке максимальне від цього процесу всього задоволення. Так, далі. Може, хтось почне зустрічатися, наприклад, закохається. Знову ж таки, ця королева кубків – це у нас жінка, яка любить і для чоловіків, і для жінок. Тут так, карта для риб. Королева мечей. Королева мечей – це карта чіткості, це у нас терези, близнюки або водолії. Тут або така людина буде програватися, або це якийсь адвокат, підписання документів, це чіткість. Ви маєте все-таки включати своє логічне мислення, чітко говорити, багато говорити. Тут, може, треба буде давати комусь якісь настанови, або це карта вчителя, хтось у вас тут з'явиться, якийсь вчитель, чи ви будете, знаєте, ви свої знання будете комусь передавати. Карта, яка символізує також лікаря, тут хтось може звертатися, може якісь справки будете робити або прояснювати якусь ситуацію. Чи це може бути просто якась людина, яка буде мати дуже багато інформації в голові. Чи вам прийдеться мати дуже багато інформації в голові? Це карта чесності, це карта чіткості, це коли вам потрібно бути от в цих енергіях, вам потрібно бачити конкретно свою ціль і йти до неї. Так.
Помірність. Старший аркан, помірність – це карта балансу. Не спішіть, не хапайтеся за все і одразу. По черзі, по чуть-чуть. Всьому свій час. Карта помірність говорить про те, що вам потрібно, по-перше, зцілити себе, по-перше, зцілити свою душу і вже потім так рухатися далі. Якщо у вас є якісь питання на рахунок самопочуття, обов'язково ви зупиняєтеся, ви приділяєте час собі, ви зцілюєте себе і потім ви рухаєтеся далі. Ваші друзі можуть вам дуже допомогти, вас зцілити, або тут будуть якісь такі ситуації, знаєте, коли от переливають із кубка в кубок. Ви тут можете ніби очікувати, так, очікувати щось, будете з пустого в порожнє переливати і дивитися, може хто як буде на це реагувати. Або так, от знову ж таки, і тут у нас два кубка, і тут у нас два кубка. Якщо це якісь відносини, то не спішіть так одразу заміж виходити або женитися. Почекайте трошки, дайте собі час і дайте час цій іншій людині. Так, наступна колода. Карта для риб на липень 24-го. Дев'ятка жезлів, от-от вже майже щось завершило. Ви вже майже останню таку крапку ставите. Це карта кульмінацій. Це коли ви дуже багато чогось зробили, ви попрацювали, ви приділили свого часу, ви приділили своєї енергії. І у вам залишаються тут останні штрихи, довирішувати якісь питання вам потрібно. Бачите, ви тут двері вже ставите просто собі в дім. Це може бути бажання від чогось відгородитися, бажання так, закрити себе. От, так, до цього ви були відкриті, ви всіх хотіли бачити, ви всім допомагали, а тепер ви кажете стоп, тепер я в своєму світі знаходжуся і я не хочу нічого знати про всіх решта. Може бути бажання так трішки зупинитися, трішки обдумати. Старайтеся все-таки зробити над собою якусь таку зусилля, так, щоб рухатися далі вперед і дозавершити цю справу вже остаточно. Туз кубків. Туз кубків, це дивіться, тут, по-перше, бачите, у нас ритуал, хрестини, у нас ніби, до речі, хрестини – це дуже-дуже конкретний ритуал. Хто хоче знати більше, приходіть на мій інстаграм, я там буду розказувати. От тут у нас іде ніби якийсь, знаєте, вхід в якусь нову реальність у вас тут. Кубки, туз кубків, це, по-перше, це повна чаша і досить така велика, це якісь подарунки, або може комусь тут прийдуть дійсно якісь новини про хрестини, або новини про дитину, хтось може завагітнів, хтось може отримати якісь подарунки, або якийсь новий початок, це нова творча реалізація себе. Тузи – це завжди ідея, це перший крок, зробіть його обов'язково, і це дуже Приємний перший крок, я би сказала. Так. І ще раз королева мечей. Два рази вам виходить королева мечей, карта повторюється, тому звертайте на неї увагу. Пам'ятайте про чіткість. Не віддавайтеся емоціям, так, вам можуть дуже гарно все давати, ви будете себе дуже гарно почувати, але пам'ятайте про свою свідомість, бути, знаєте, осознаним, бути чітко розуміти, з ким ви як говорите, яку інформацію ви передаєте. Хтось тут дійсно може почати вчити або показувати. Дивіться, тут у нас це дуже така цікава карта, от вона мені так мені подобається в цій колоді, і тут ніби оця королева, вона ніби показує справжню себе, випускає останній такий дух із себе. І тут ви можете або дійсно з кимось завершити, прояснити ситуацію, поставити остаточні точки і перейти, так, ви будете переходити на новий етап, ви будете переходити на нові якісь відносини з людьми. Або це може бути, знову ж таки, так, якийсь, може, тут лікар у вас програється, або адвокат, який буде вам допомагати. Тому що насправді, дивіться, ця душа, вона посміхається, насправді все дуже добре, все дуже хорошо. Так, наступна колода. Ну, королева мечей у вас тут явно буде. Будьте справедливими, будьте чесними і стійте на своєму. Карта для риб на липень 24-го. Паж кубків. І ще кубки. Паж кубків – це новий початок, це нові емоції, це якісь нові пропозиції. Можливо, ви підете кудись вчитися. Або, знову ж таки, це діти, це, якщо це якась нова справа, то вам прийдеться багато своїх емоцій вкладати в цю справу, багато свого часу вкладати в цю справу. Може, у вас тут буде якась нова закоханість, нові люди в вашому житті. Можливо, ви кудись поїдете в якесь нове місце прекрасне, де ви будете себе почувати дуже гарно і наповненим. Паж кубків також дає нам, знаєте, от помімо якихось почуттів, так, дуже приємних, тут у вас можуть якісь люди нові з'являтися, або це можуть бути якісь документи, які будуть вам приносити якесь задоволення. Ну, давайте далі. Десятка пентаклів. Карта фінансів, карта грошей. Якщо це якась нова робота, або якась ваша нова справа, чи якісь нові люди, вони принесуть вам дуже великі, хороші ресурси. Звертайте на них увагу і тримайтеся за них. Якщо це якісь нові відносини, контракт, то це вам буде в ресурс. Якщо це Так, якась людина, може це дитина в сім'ї, тому що це у нас також десятка пентаклів, це сімейна карта, і це золотий дощ. Подивіться, тут у вас цілий такий сундук, хоча і навіть криски є, так, які хочуть щось стягнути, вкрасти. Так, ну віддайте, нехай, може, що вам одною монеткою більше, одною монеткою менше. І ви себе тут будете, знаєте, ви ніби як почуваєте себе дуже сильно матеріально саме наповненим і емоційно дуже добре себе почуваєте. І паж, він, це ще карта студента, так, людини, яка тільки-тільки починає вчитися, а вже має стільки ресурсу. Так, карта для риб. Сімірка пентаклів. Оці всі фінанси не можна буде одразу брати собі. Потрібно буде трішки почекати, або буде якийсь момент очікування. Вам ситуація трішки затягується і дуже хороша карта на інвестування. Якщо у вас будуть тут якісь лишні гроші по фортуні, по королева мечей, двійка кубків, можете спокійно тут вкладати гроші в інвестиції, вони потім вам виростуть великими плодами, але розумійте, що ви їх будете отримувати частинками назад, так, їх потім ще не можна буде багато часу чіпати, потрібно буде, щоб ці плоди дозріли і вже тоді їх смакувати. Не, знову ж таки, помірність, не спішіть вперед, не потрібно робити все і одразу. Ну і, звичайно, тут у вас карти, взагалі у вас дуже класні карти. Так, оракул. У вас фортуна, карта мир, помірність, туз кубків, двійка кубків, десятка пентаклів. У вас дуже-дуже ізобільний місяць. Єдине, що вам потрібно бути чіткою, вам потрібно розуміти, куди ви йдете і що ви хочете. І говорити. Говорити через рот то, що ви хочете. Не думати, що хтось там догадається, що ви думаєте, а говорити чітко свої бажання. І відстоювати свої права. Карта для риб. Прийми любов. Яка хороша карта. Приймайте подарунки, приймайте любов. Це ніби от цей самий туз кубків, так? Приймайте все прекрасне своє життя і також його робіть. Ця карта, вона, от ви ніби варите це зілля, ви розповсюджуєте свою любов на весь світ, і вона до вас назад повертається, і ви назад її отримуєте. Рибки, дуже-дуже класний у вас місяць. Я вас дуже-дуже сильно вітаю. Бажаю, щоб все пройшло якнайкраще. Просто пишіть обов'язково в коментарях, як у вас програються ці карти. І в кінці місяця також для тих, хто передивляється відео, напишіть, як, що у вас сталося. Дуже сильно мені цікаво. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!